Який найкращий спосіб виявити, що вас чарівним чином перенесло в вигаданий світ? Окрім того, що всі вражаюче красиві, вашою першою підказкою буде те, що все починає відбуватися в трійках. Три випробування, три персонажі, три брати, три великих боги, три спроби змусити щось спрацювати. Використання правила трьох є однією з найпоширеніших структур у літературі та інших мистецтвах. Це правило полягає в тому, що трійка елементів приваблює більшу увагу і надає більшої емоційної сили, ніж будь-який інший набір елементів. Використання правила трьох є однією з найпоширеніших структур у літературі та інших мистецтвах. Це правило полягає в тому, що трійка елементів приваблює більшу увагу і надає більшої емоційної сили, ніж будь-який інший набір елементів. Застосування правила трьох дозволяє авторам створювати більш ефективні твори, що залишаються в пам'яті читачів або глядачів надовго. Це не суто універсальне правило, але воно досить широко поширене в сучасній літературі. У великому масштабі міфічна світобудова часто ділить світ на три – небо, земля і підземний світ, які іноді повторно інтерпретуються як духовний, людський та демонічний світи. Тоді як германо-скандинави пішли далі і розділили всесвіт на три рівні, кожен з яких містить власний набір із трьох світів. На один крок нижче від світового масштабу потрійні божества, також дуже поширені. За межами очевидного християнського прикладу ми маємо трьох синів Хроноса, які правлять трьома регіонами світу, три індуїстські боги Брахма, Вішну і Шива. І в сучасності це все також часто зустрічається, наприклад, у «Грі престолів» Джорджа Мартіна, першій книзі циклу. Три головні сюжетні лінії, які переплітаються між собою, це сюжети Старків, Ланністерів та Таргарієнів, троє дітей Старків, Роб, Санса та Арія, кожен з яких має свої унікальні риси характеру та важливість в сюжеті. Три дракони – Дроган, Регал та Вісеріон, які належать Дейнеріс. У фільмі «Гаррі Поттер і філософський камінь» правило трьох використовується для, по-перше, головних героїв Гаррі, Рон та Герміона. По-друге, у фільмі є три ключові завдання, які треба виконати, щоб дістатися до філософського каменю, подолати пастку диявола, знайти потрібний летючий ключ та виграти партію шахів. По-третє, є три важливі постаті, які також відіграють важливу роль в розвитку сюжету – Дамблдор, Снейп та Квірел. Кожен з цих героїв має свої мотивації та цілі, і їхні вчинки впливають на хід подій. Правило трьох може застосовуватися до побудови сюжету шляхом розташування трьох ключових подій, перешкод або відкриттів, які рухають історію вперед. Називається це системою трьох випробувань. Вона є такою ж старою, як фольклор, а може й давнішою, також є трьохактна структура, але це більш сучасна конструкція, поговоримо про це в кінці.
Отже, персонаж потрапляє в певну ситуацію і має подолати три випробування, щоб перейти до іншої ситуації. Або повинен виконати якесь завдання і отримує три спроби для цього. У сучасній літературі напруга вимагає, щоб герой зазнав невдачі двічі, а потім досяг успіху з третьої спроби. І це може бути як на великому масштабі з спробами знищити злого повелителя, так і три спроби зловити падаючий об'єкт. Також можна застосувати правило трьох до побудови персонажів, де троє героїв можуть представляти різні аспекти конфлікту або допомагати один одному в подоланні перешкод. У фольклорі набори з трьох братів і сестер дійсно поширені, часто збігаючись із форматом трьох випробувань. Кожен брат проходить випробування і лише третій, наймолодший, досягає успіху, або іноді всі вони роблять вибір і лише найменша дитина робить правильний, але тріо братів і сестер не так часто зустрічається в сучасній літературі. Їх замінили потужним тріо. Група з трьох героїв, які обіграють сильні сторони один одного. Поширені формати тріо включають боєць, розбійник, маг, мізки, м'язи, зовнішність, герой, найкращий друг, дівчина і так далі. Зараз у сучасній літературі набори з трьох героїв поширені, але не універсальні. Також з'являється п'ять або сім героїв, але коли це стається, ви часто виявляєте, що в центрі групи є тріо. Формат з п'яти осіб часто містить основне тріо, яке відповідає одному з вище заданих потрійних тропів, із додаванням кількох додаткових персонажів, які певним чином підтримують тріо. У деяких випадках тріо саме по собі є допоміжною роллю для одного чи кількох доданих персонажів. Повертаючись до трьох випробувань, є два основні ритми, які використовуються. Або всі випробування йдуть однаково, або перші два йдуть одним чином, а третій інакше. Перший здебільшого трапляється, коли герой не може дозволити собі зазнати невдачі. При цьому сюжетна броня буде гарантувати успіх. Другий, однак, набагато цікавіший. Герой, який зазнає невдачі двічі і досягає успіху втретє, дуже поширений в сучасній літературі, оскільки винагорода для нас є максимально ефективною. Якщо вони досягають успіху з першої спроби, не відчувається, що їм кинули виклик. Якщо вони один раз зазнають невдачі, а потім досягнуть успіху, здається, що провал був випадковістю. Але якщо вони зазнають невдачі принаймні двічі, ставки зростають. У нас складається враження, що це завдання важке, можливо, стає складнішим, навіть якщо герой став краще підготованим. Кінцева перемога стає відстроченим задоволенням і здається більш заслугованим, ніж легка перемога. Але що як замість відкладеного задоволення ви застосуєте зворотну модель? Нехай герой досягає успіху на кожному кроці, крім останнього. Наприклад, хитромудрий план, здається, має спрацювати, але потім все провалюється. Загалом принцип виграш-виграш-програш дуже добре працює, щоб змусити вашу аудиторію почуватися погано.
Корисна здібність, яку треба мати. Так плавно ми поговоримо про підривання очікувань. В більшості випадків, коли у вас є троп, ви також повинні враховувати плюси та мінуси підривання. Загалом, першим плюсом є те, що це несподівано. Але перший недолік полягає в тому, що в результаті вам потрібно зробити набагато більше роботи, щоб ця частина історії протікала плавно. Тропи – це скорочення розповіді. Уникати тропи означає уникати короткого шляху. Отже, як ми руйнуємо правило трьох і чи потрібно це робити? Правило трьох більше, ніж троп, це як літературний розмір. Це надає оповіді ритму, зручного шаблону та певної стабільності. Ось, бачите, шаблони з трьома прикладами дуже поширені в розмові, оскільки вони здаються найбільш ефективними. Достатньо описів, щоб дати загальне відчуття речі, але не так багато, щоб набриднути вашій аудиторії. І три якраз досить, щоб дати багато речей для роботи, але не так багато, щоб заплутати чи перевантажити аудиторію. Три головних герої – це міцна база персонажів. Це дає вам три можливі взаємодії двох осіб, три можливі арки наодинці та деякі веселі можливості для побудови діалогу між трьома персонажами, дозволяючи автору передати більше інформації про характери та взаємодії між ними. Додайте четвертого персонажа, і все може стати трохи незграбним. Більшість розмов може комфортно вмістити щонайбільше трьох осіб, залишаючи когось осторонь. І, звісно, раптово у вас вже шість взаємозв'язків між персонажами, про які потрібно пам'ятати, що подвоїть кількість стосунків, які вашій аудиторії потрібно зберегти. Легше все менше перейматися персонажами, чим більше їх стає. Навіть якщо у вас є найменш улюблений член тріо, ви, напевно, все одно цінуєте взаємодію, яку цей персонаж робить можливою. Гаразд. Тріо персонажів здається гарною ідеєю, навіть у групах з п'яти і більше поділ на підгрупи дозволяє зберегти перевагу динаміки тріо. А щодо трьох світів, це ви можете повністю підірвати. Традиційним є один світ взагалі, або звичний світ і загробний. Додавання світу сновидінь або астральних планів може забезпечити будь-яку кількість світів. Три випробування також можна зруйнувати, це один із найпростіших способів вивести аудиторію з рівноваги. Можливо, ваш персонаж проходить усі три випробування, а потім є четверте. Або, можливо, їм потрібно щось зробити, і вони роблять це з першої спроби. Або почніть кидатися більшою кількістю. Можливо, у них є дванадцять випробувань, або сім, або щось інше. Ви також можете розіграти перші два, як очікувалося, потім підірвати очікування щодо третього та додати четверте. Як би там не було, це швидкий, безболісний і простий спосіб зірвати очікування аудиторії. Це випадок, коли правило трьох є здебільшого просто звичкою, і її руйнування насправді не так сильно впливає на історію.
Отже, ми бачимо, що правило трьох насправді зовсім не правило. Це м- ритм у багатьох західних літературах. Скоріше за все тому, що правило трьох було майже універсальним у європейському фольклорі, який є одним із найбільших джерел літературного натхнення для сучасних західних ЗМІ. Поза цією сферою впливу це проявляється набагато менше, тому що модель повторюваних трійок не надто проявляється в східно- та південноазійській чи африканській літературі. Ви отримуєте три регалії в Японії та трійцю Брахма, Вішну, Шива в індуїзмі. Але п'ятірок чи сімок набагато більше поза європейським фольклором. А щодо трьохактної структури, наскільки я можу судити, це виникло нізвідки, тому що ранній фольклор був жахливим безладом без будь-якої структури, конфлікту та розв'язки. Як короткий приклад, давайте поговоримо про албанського попередника сучасної попелюшки. Зараз це відшліфована трьохактна історія. Обстановка така, що вона застрягла в насильницькій родині з мачухою, яка ненавидить її. Конфлікт полягає в тому, що вона хоче піти на бал, але мачуха і зведені сестри саботують її. Рішення полягає в тому, що фея з'являється нізвідки, щоб здійснити її мрії. Оригінальна версія набагато менш структурована. Для початку мертва мати протопопелюшки залишила їй чарівну корову. Мачуха постійно знаходить нові виправдання, щоб знущатися над протопопелюшкою, і дає їй виконувати нездійсненну роботу, щоб побити її, коли вона не закінчила вчасно. Але кожного разу, коли це трапляється, чарівна корова збільшує швидкість, щоб вона могла виконати роботу. Мачусі це набридло, і вона переконує чоловіка зарізати корову. Протопопелюшка ховає кістки, але вони продовжують розмовляти з нею та дарувати магічні переваги, що добре, тому що мачуха бачила, як усі хлопці збираються навколо неї, і вона ненавидить ідею, що протопопелюшка може вийти заміж раніше її власної доньки. Тому вона змушує протопопелюшку замурзатися сажею, щоб зробити її потворною. Можна сказати, що це обстановка, також ми отримуємо невеликий натяк на конфлікт, хоча ми ще навіть не згадали про бал. Таким чином, після спотворення чарівна некрокорова дарує попелюшці макіяж і файну сукню, щоб вона могла піти танцювати в місто, щоб її мачуха не помітила. Так вона і робить, і принц, який випадково опинився поруч, танцює з нею. Вона йде додому, повертає свій чарівний гламурний одяг некрокорові та продовжує свій день. Принц вирішує влаштувати ще один бал, щоб знайти таємничу дівчину, з якою він танцював. Попелюшка перетворюється знову, йде танцювати з принцем. Наступного тижня принц робить це знову. Вона знову йде на танці, і цього разу він хапає її черевик, щоб знайти її наступного дня, і жили вони довго і щасливо, бла-бла-бла. В найкращому випадку ця історія ділиться надвоє.
Корова жила і корова вмерла. Конфлікту немає, оскільки некрокорова була надто потужною, щоб мачуха могла адекватно боротися з нею, і протопопелюшка отримує щасливий кінець без будь-якого втручання. У підсумку фольклор був майже неструктурованим за сучасними стандартами, тому що щось просто відбувалося в цьому дивному потоці свідомості. Правило трьох же може виправдати твердження, що будь-яка структура слідує за нею. Це є однією з основних стратегій в літературі, яка дозволяє письменникам створювати динамічні та цікаві сюжети з хорошою структурою. Це правило може бути використане для розбудови персонажів, діалогів, сюжетів та навіть у відносинах між персонажами. Через використання правила трьох письменники можуть підірвати очікування читачів, збільшити напругу в сюжеті та підкреслити ключові моменти в романах і оповіданнях. Проте це набагато більше явище, яке можна спостерігати, ніж фактичне правило, якого ви повинні дослівно дотримуватися. У більшості історій є сценарій, конфлікт і його вирішення, але це так само корисно, як сказати, що більшість пісень мають кілька тактів перед початком співу. Це правда, але насправді це не правило. Ось де ми в основному стикаємося з проблемою нумерології. Можна математично знайти будь-який числовий результат, якщо ви достатньо рішучі. Неважливо. Сучасна література любить повне коло, дзеркальність і паралелі – улюблені прийоми. Резонанси та речі, які перегукуються в історії, також популярні. Фольклор, як правило, дуже невідшліфований, а не конкретна мораль чи послання. Це просто низка подій. Лише тоді, коли його очищають для сучасного споживання, ви починаєте отримувати послідовність, арки персонажів, відповіді на запитання в кульмінації та всі інші речі, які мають за мету зробити історію чистою, самодостатньою та хорошою. Без цього немає видимої трьохактної структури, що змушує мене думати, що це побічний продукт сучасних правил написання, а не загальне правило трьох, яке, здається, виникло з ритмів європейського фольклору. Тож, підписуйтесь, почуємось!